Чого в себе впроваджую нову технологію. Відразу скажу, не всім воно потрібно, кому не потрібно, просто перелистуйте це відео. Але ми дійшли до того, що дуже багато факторів на півдні не працюють, як на решті території України. І коли я говорю про те, що в мене не вийшло, дуже часто це не те, що я щось не доробила, а інколи так склалися фактори. Ну, я зараз не виправдовуюсь, історія про інше. Я вже рік впроваджую технологію LSP. Нова технологія від українського фермера, дуже проста, насправді дуже невигідна виробникам там іншим техніки і всього того, тому що коли люди розуміють, що родить не якийсь модний суперкрутий агрегат, не засівалка за 300 євро тисяч, чи не суперкрутий блакитний плуг. Бо, почесно, ґрунту похер. От я стою, а йому там реально похрен. Він буде виораний, якщо виораний, плугом за блакитним чи не блакитним. Чи посіє його модний джондіровський трактор, чи буде сіяти там інший трактор. Історія не то. Чи, до речі, навіть гібриди не так сильно впливають, якби ми казали, який гібрид найкращий. Але кожному полю свій гібрид. Десь на якесь поле вам треба пластичний гібрид, а якесь поле у вас супер класно заряджене, збалансоване, там високий агрофон, і там треба інтенсивний гібрид, і він там вам дасть. А на іншому полі не дасть. І поки ви цього не розумієте, яке вам поле дасть, а яке не дасть, ви тицяєте пальцем в небо. І я так робила. Тому в той момент, коли я цього не розуміла, я так робила. Але зараз я сижу, дивіться, і в мене тут просто по полях куча листків, де в мене хто робив який аналіз ґрунту. Це робив в мене Агрілаб, одні з кращих аналізів ґрунту. Потім, я признаюся, ще робила ще в одній компанії, про них не розказувала, але агротест. Ну, коротше, краще робити в іншій компанії. У мене ще робила українці. Думаю, що роблять українці? Мені ще робили Укравіт аналіз ґрунту. І ще в мене є компанії, які робили аналіз ґрунту, але ми про це з ними не домовлялися, і я не хочу про них тут розказувати. Історія про інше. Навіть коли ви маєте аналіз ґрунту, треба зрозуміти, для чого ви його робили і що він має вам в кінці дати. Коли я його зробила, я поняла, що мені ці цифри нічого не дадуть, і мені треба розуміти, а як зарядити поле так, щоб моя культура там класно росла, і щоб потім сформувався крутий врожай. Ну, поняла. Я думала, що я восени це вже поняла, зробила, посіяла. Не впав дощ. І що тепер? І що далі? А далі розумію, що тоді не впав, а от за останні двоє суток 80 мм впав. Як від 1 січня до 1 вересня, стільки само опадів в мене просто за 2 дня в 1-2 жовтня. Понімаєте? От такі історії. Тому, куди я йду далі? Довге трохи відео, виходить, але вже його закінчу. Кому цікаво, хто додивився до цієї минути, просто дайте знати, що ви додивилися, бо я вас питала. Коротше, що далі? Далі я впроваджую технологію, яка називається сила живого ґрунту.